Привіт! Компанія Апостиль пропонує термінове проставлення апостилю на дипломи, атестати та сертифікати про освіту по всій Україні швидко, надійно та за доступною ціною. Навіщо потрібен апостиль на освітні документи? Навчання за кордоном для вступу до зарубіжних шкіл, коледжів та університетів. Робота за кордоном для підтвердження кваліфікації та працевлаштування. Еміграція для оформлення візи, посвідки на проживання або громадянства. Нострифікація для визнання дипломів у іноземних установах. Підтвердження професійної кваліфікації для участі у міжнародних конкурсах, стажуваннях та навчальних програмах. Які документи ми апостилюємо? Атестати середньої освіти, дипломи бакалавра, магістра, спеціаліста, додатки до дипломів та атестатів, довідки щодо навчання та підвищення кваліфікації, академічні довідки та сертифікати, свідоцтва про здобуття професійної освіти. Важливо знати, апостиль на освітні документи проставляється лише на оригіналах. Ми знаходимося у Києві та працюємо безпосередньо з Міністерством освіти України, що дозволяє оформити ваші документи швидко, легально та без посередників. Чому обирають нас? Пряма співпраця з державними організаціями. Досвід понад сімнадцять років у наданні послуг з апостилювання документів. Консультації та супровід на всіх етапах. Оформлення віддалено, вам не потрібно приїжджати до Києва. Довірте оформлення ваших документів професіоналам. Компанія «Апостиль» – ваш надійний партнер на шляху до успіху за кордоном. Зателефонуйте нам зараз. Ми зробимо все, щоб ваші документи були готові у найкоротший термін.